Привіт, мої любі! Дуже рада вас вітати. Мене звати Вікторія Бугро. За фахом я лікарка-гінекологиня, маю спеціалізацію на ендокринній гінекології і дуже люблю цю тему. Сьогодні я би хотіла вам розказати про групу основних жіночих гормонів, естрогенів і все-все-все, що може бути корисним про них. Основним, найбільш біологічно активним гормоном з естрогенів є естрадіол. Естрадіол синтезується фолікулами яєчників, і він забезпечує цілу низку дуже важливих ефектів. По-перше, він забезпечує нашу пошукову сексуальну поведінку. Разом з андрогенами він забезпечує статевий потяг, задоволення від статевого життя, бажання статевого життя, рівень нашого лібідо. І ефект естрадіолу, в принципі, робить статеве життя можливим, тому що зволоження під час статевого акту, яке усуває дискомфорт, залежить саме від вмісту естрадіолу. Крім того, естрадіол забезпечує цілу купу дуже важливих ефектів захисних. По-перше, він захищає нашу серцево-судинну систему. Перший механізм – це вплив на холестерин. Він контролює рівень поганого холестерину, так званих ліпопротеїдів низької та дуже низької щільності, і підтримує рівень хорошого холестерину. Далі, він забезпечує здоров'я ендотелію судин внутрішньої вистилки. Крім того, він допомагає регулювати артеріальний тиск. Крім того, він захищає нашу кісткову тканину, блокуючи роботу таких клітин, які називаються остеокласти, і які кісткову тканину руйнують. Саме тому під час перименопаузи, менопаузи, постменопаузи через відсутність адекватної кількості естрадіолу жінка може отримувати спонтанні переломи через такий стан, який називається остеопороз. Також естрадіол впливає на нашу м'язову систему. Він допомагає в утилізації глюкози, він покращує чутливість тканин до інсуліну. Крім того, естрадіол відповідає за наш жіночний вигляд. Наша шовковиста шкіра, гарний стан волосся, гарний стан і функція слизових оболонок також завдячують своєму зовнішньому вигляду і функції саме цьому гормону. Крім того, він забезпечує розвиток в пубертаті у дівчат вторинних статевих ознак.
Синтезується естрадіол фолікулами яєчників, і його достатня кількість забезпечує овуляторність циклів. В тому випадку, якщо в цьому циклі не відбулася вагітність, то перепад гормонів спричинює відторгнення функціонального шару ендометрію і починається нова менструація. Другим дуже важливим гормоном є естріол. Естріол – це підвид естрогену, який синтезується плацентою під час вагітності. Цей гормон має важливе значення для підготовки організму жінки до вагітності і адекватного перебігу цієї вагітності. Третім і дуже важливим гормоном є гормон естрон. Естрон синтезується жировою тканиною. І саме тому багато з жінок, починаючи з перименопаузи, можуть спостерігати появу жирових відкладень в області живота. Більшість жінок засмучуються, але я би хотіла вас заспокоїти, що це наше рятівне коло, тому що гормон естрон намагається компенсувати наростаюче зниження естрадіолу. І, відповідно, він також, як і естрадіол, намагається захистити наш організм від остеопорозу, від серцево-судинних захворювань, від втрати м'язової сили і, в принципі, м'язової тканини. Намагається підтримувати в гарному стані нашу шкіру, слизові оболонки, але цього буває замало. Тому дуже важливо витримати правильний баланс в наявності жирової тканини в організмі. Я би не радила жінкам в періоді менопаузи надмірні і важкі фізичні навантаження, тому що занадто інтенсивна сушка лише шкодить. Тому дуже важливо витримати правильний баланс наявності жирової тканини в організмі. На синтез і вміст естрогенів в нашому організмі впливають дуже багато факторів. Перш за все, це спосіб життя, недосипання, стреси, шкідливі звички, такі як паління та вживання регулярно алкоголю, захворювання хронічні печінки, низький вміст клітковини в харчуванні, наявність негативних факторів навколишнього середовища – це все може впливати на рівень естрогенів і погіршувати наше самопочуття. Тому в своїх наступних відео я зупинюсь на обміні естрогенів, на їх метаболізмі і що ми можемо зробити для того, щоб зберегти своє жіноче здоров'я і подовжити його. Будь ласка, пишіть ваші запитання, залишайте ваші коментарі. Для мене завжди дуже важливим є зворотній зв'язок. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і до наступних зустрічей!